Там, де найчастіше потрапляє волога, з'являється корозія. Пороги, нижня частина дверей та днище автомобіля – це ті місця, які першими страждають від вологи, бруду та солей. Офіційний сервіс Suzuki пропонує зовнішню антикорозійну обробку ключових зон кузова, захист арок та нижньої частини кузова, спеціальні засоби, стійкі до води, хімії та механічних впливів, професійне нанесення швидко та надійно. Таким чином ви збережете життя кузова та естетику автомобіля на роки. Щоб авто не виглядало ось так, робіть антикорозійну обробку автомобіля в сервісному центрі Suzuki.